Доброго ранку, шановні колеги. Костянтин Усов, 33 виборчий округ, місто Кривий Ріг. Шановний український народе, ви помічаєте, що передвиборча лихоманка, очевидно, дуже серйозно загострюється. На першому засіданні в 2019 році Погоджувальної ради Верховної Ради України представник фракції «Батьківщина» детектив Кожем'якін виконав традиційний цирковий номер під назвою «Наших активістів б'ють, нашу партію знищують» і осипав мене як народного депутата України від Кривого Рогу безпідставними звинуваченнями в організації неправомірних дій. Детективний талант Кожем'якіна відомий українцям з часів, коли він офіційно пропонував нагородити державним орденом колишнього народного депутата від БЮТ Лозинського, голованівського вбивцю, який відсидів понад 10 років за те, що влаштував сафарі на людину. Але в даному випадку я все-таки хочу прокоментувати, що сталося, що відбулося, про що була мова. Одразу після новорічних свят на одного з прихильників партії «Батьківщина» в Кривому Розі був здійснений звірячий напад на прізвище Мірзоян. Людину побили, проломили голову і завдали тяжких тілесних ушкоджень. Це далеко не перший напад на активних громадян в моєму рідному Кривбасі. За цими фактами я неодноразово звертався до правоохоронних органів письмово і публічно, і до Генеральної прокуратури, і до органів Національної поліції. Напади на активних і небайдужих людей йдуть по всій країні, як ви знаєте. І я вважаю, що цей неофеодалізм в Україні призвів до того, що чи не в кожному регіоні тепер є вже своя Катя Гандзюк. Що в цьому контексті ми чули про подвиги голови парламентського комітету з забезпечення правоохоронної діяльності Кожем'якіна? Нічого. Стерильно, повний нуль. Він не просто не вживає заходів із наведення ладу в правоохоронній системі. Він, як вчора на Погоджувальній раді, і я прошу дати мені додатковий час, використовує свою посаду для того, щоб виконувати брудні політичні дискредитації. У якості відповіді я хочу спокійно заявити. Я подаю на Кожем'якіна позов до суду про захист честі, гідності та ділової репутації, звичайно. Але друге і найголовніше, я вважаю, що як офіцер Кожем'якін має до кінця поточного тижня
30 секунд.
спрямувати клопотання до органів Національної поліції в Кривому Розі і попрохати, щоб він був допитаний як свідок у слідчого судді. Там він буде мати можливість повторити всі свої байки про мене, тільки тепер як свідок під присягою, будучи попередженим про кримінальну відповідальність за завідомо недостовірні повідомлення про злочин. Це його єдиний шанс довести, що він генерал, а не безвідповідальний балакун. Честь маю.